Всім привіт, друзі! Зараз ми з Максимом будемо розпаковувати нову іграшку паровозика Томаса, а саме пригоди Дизеля на будівництві. Так, вагончик та паровозика ми дістали, зараз дістаємо, що у нас тут далі. Що у нас є? Ух ти! А ну давай подивимося, що там ще залишилося. Дуже багато деталей, так? Все. Ні, ще є щось. Все, а ну тепер зараз будемо дивитися та збирати. Так, поки Максим. Так, Максим, получається в тебе? Так? Напевно, щось не так. Напевно, треба навпаки. Ні. Все правильно. Так, друзі, зараз я допоможу Максиму зібрати і побачимо, що з цього вийшло. Так, дивимося інструкцію. Але Макс збирає без неї. Шукає щось. Да, Максим? Я зараз йому допоможу. І так, саму колію Максим уже зібрав. Далі будемо переходити до складання інших конструкцій. Що, Максим? Так, правильно. Що далі у нас буде йти? Зараз будемо дивитися. Так, трішечки ми помучилися та зібрали. Ось так виглядає наша дорога, сама траса. Також в комплекті є у нас такі ось наліпки. Наліпки зараз будемо клеїти. Так, розпочали ми клеїти наліпки. Що у нас, Максик, тут? Така. Ти впевнений? Ні-ні-ні, Максик, не туди. Так, наліпку Томас клеїмо. Так, молодець. Молодець, далі.
Так, виходить. Молодець. Все доробили, дорогу зібрали, наліпки наклеїли. Ось так виглядає наша залізна дорога. Запускай. Роби перший запуск. Ух ти, так? Так, зупинився. Що ти робиш далі? Так, ложиш, ложиш, підіймаєш. Опало, там розвалилося. Так, паровозик їде далі. Так, Макс зупиняє. Проведи далі, так. Так, так, так. І вигружає. Бубу. Поїхали далі. Максик, а покажи, як в тебе ця залізна дорога їде. Покажи. Вімкни цю. Я. Так, тато і цю вімкни. А зараз ми з'єднали дві залізні дороги. Це на цілий день, так? Будемо гратися, будемо гратися.